Утеплювати свої помешкання можна не самотужки, а з допомогою держави. В Україні діє спеціальна програма енергоефективності, яку затвердив уряд. За словами віце-мера з комунальних питань Руслана Гайди, до неї може долучитися практично кожен мешканець міста. Йдеться як про окремі квартири, так і про ОСББ. Люди можуть звернутися у державні банки та отримати кредит на утеплення, а держава відшкодовує 40% його тіла. Посадовці на прикладі вже термоізольованих будівель підрахували реальну економію від сплати за енергоносії. Вона складає у середньому 40%.
Мешканці можуть звертатися і брати кредит. Там є обмеження, що стосується до фізичної особи, що стосується до ОСББ, обмеження в грошовому еквіваленті, які можуть брати. Але держава однозначно повертає як мешканцям кошти, так само і ОСББ.
Усі подробиці кредитування можна дізнатися безпосередньо у банкірів. Загалом чиновники кажуть, питання енергозбереження нині в Україні стоїть гостро, тому краще взяти кредит, який потім обов'язково окупиться з економії. Дехто з мешканців не погоджується, мовляв, тепло пропускають саме мережі. Втім, в мерії запевняють, що найбільше збереження енергії залежить саме від будинку.
Хто би що не говорив, і сказали, що мережі диряві, течуть, да, там є втрати, але ці втрати регламентуються до 15%, а всі решта втрати у нас в основному це в будинках. Це від того, що у нас підвали не закриті, від того, що у нас будинки не утеплені, від того, що у нас в деяких будинках, в деяких під'їздах ми бачимо зимою на підвіконниках сніг. Від цього проблема. Це треба утепляти, треба міняти, треба рухатись до європейського способу життя.
До речі, посадовці планують запровадити програму компенсування відсотків кредиту і на місцевому рівні. Її висунуть на найближче засідання виконкому, а потім її розгляне міськрада. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.